Сьогодні ми розглянемо монети, які перебували в обігу в Радянському Союзі в період з 1961 по 1991 роки. Одна копійка Радянського Союзу. Це 2 копійки. Це 3 копійки. Це 5 копійок. Досить велика монета в порівнянні з іншими. Це 10 копійок. Це 15 копійок. Це 20 копійок. Було 50 копійок, але в мене її немає. І це рубль стандартного дизайну та розміру. А ще була 15 копійок ювілейна з 17-го року по 67, 50 років революції. Отак вона виглядала, була досить рідкісна. Ми їх розставимо по зростаючій, щоб вам було добре видно, щоб ви могли орієнтуватися. 15 копійок. Незвичайне дизайну. Також було досить багато рублів ювілейних, які також використовувалися і перебували в обігу. Ось 45-85, 40 років перемоги. Ювілейні рублі в порівнянні зі звичайним були дещо більші. Сталінградська битва. До Дня революції, 17 рік, ювілей. Також до Дня революції, але ця монета не використовувалась, вона мала колекційну цінність. Це Олімпіада. До дня народження Пушкіна. І до дня народження Володимира Леніна, вождя соціалістичної революції.
Ця монета досить часто використовувалась і дуже багато карбували. Монета 1 рубль зустрічалась десь в період 80-х років досить рідко. Найбільше вживалася ця монета, ну і ці досить рідко. Дякую. Підпишіться на мій канал та поставте лайк.